Борщем, кашею і галетами фірмові страви передають на фронт волонтери, які самі себе називають мурашками. За місяць роблять для військових від двадцяти тисяч сухпайків. На кухні невтомно працюють пенсіонери, переселенці і навіть іноземці. Що усім їм допомагає знайти спільну мову, Дар'я Цесарук розкаже.
Анна Михайлівна натирає, Ольга фасує, а Емі з Нової Зеландії ріже. Вони досі не були знайомі, але тепер усіх цих жінок між собою об'єднала спільна справа.
Терем картопельку, щоб вона ложилася, бачите, як не на кучку, бо потім погано посушиться.
У волонтерки Анна Михайлівна подалася у свої шістдесят п'ять і тепер щодня руками натирає десятки кілограмів моркви, картоплі і буряку. Масштаби промислові. Усе це, аби нагодувати борщем з сухпайка тисячі військових по всій лінії фронту.
Вийшла ось така картопелька.
Ну, воно не втрачає смак, да? Тобто, якщо його потім...
Вона супер, ви ж бачите.
Після суміш розфасують. Виходить, щонайменше півтисячі таких наборів, і це усього за день.
Буває дев'ятсот, навіть більше.
Годувати військових почали ще два роки тому. Відтоді щомісяця відправляють на фронт більше двадцяти п'яти тисяч порцій от таких сухпайків. У пакеті сніданок, обід і вечеря. Меню різноманітне і вистачить його одразу на кілька днів. Ще одна зручність такого перекусу у його терміні придатності. Зберігається він довго, а готується лічені хвилини.
Його ну, заварюєш кип'ятком, і він настаюється. І все. Головний продукт – це галети, які замінюють і хліб хлопцям, і солодке щось.
Їх випікає Емі. До України вона вже втретє прилітає з іншого континенту, аби допомагати нашій країні ці нелегкі часи пережити. Тепер поступово вчиться і страви наші готувати, і мову намагається опанувати.
There's so many people working here and it just flows so nicely.
Це неймовірний досвід роботи на українській кухні.
Every time I come back, it's the same group of people and they're just so dedicated.
Я вражена тим, що люди тут такі завзяті і організовані.
So I just, I love being here, and the amount of food and the quality of food that they produce is just incredible.
Щоразу я повертаюсь сюди, наче до себе додому. Я люблю цих людей і люблю Україну теж. Війна розбиває мені серце. Ваші воїни – герої.
I am, yes, yeah. It's my now my third time back to Ukraine.
Команда волонтерів уже налічує щонайменше сто людей. Себе вони називають мурашками, бо такі ж моторні і до будь-якої роботи завжди готові.
Тут по-різному. Це і пенсіонери, це і переселенці, це і студенти, це і іноземці. Якщо говорити про основний мотив, це бути корисним для справи перемоги. У кожного, якщо копатися глибше, у кожного він свій особистий, але загальний – це якраз для того, щоб допомогти в протистоянні.
Щоби допомагати більше, волонтери закликають до них долучатися, бо нині рук бракує, а ще ділитися гривнею, аби наші воїни не залишалися голодними. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.